З чого почнуться ваші зміни? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему, подумайте про себе, подумайте про ті зміни, яких ви чекаєте. І давайте подивимося знак, так, з чого вони почнуться, коли ви зможете сказати, ну все, я вже на правильній доріжці. І так, з чого почнуться зміни? Зміни точно не те, що почнуться, вони вже відбуваються, але настільки повільно, що ви навіть цього можете не розуміти. Так. З чого почнуться зміни? Ну, перша так, трійця в нас вийшла, це лицар Пентаклів, імператриця та Ієрофант. Ці карти можуть казати про те, що ви стаєте на якийсь такий шлях свого розвитку, настільки високого, настільки правильного, де ви розкриваєтесь як жінка, так якщо це дивиться жінка. Для чоловіків, я знаю, що вони є, вони питають. Для вас, скоріше, ваші зміни починаються з жінкою. Тобто, якщо у вас з'являється жінка. Для жінок це коли я нарешті відчуваю себе жінкою, я нарешті стаю, знаєте, навіть радницею собі. Тобто, вже мені не потрібні навіть не те, що подруги там, просто мені не потрібні радники. Я сама собі радниця, я сама собі можу допомогти. Я ось, будь ласка, жінка та, яка може взагалі змінити своє життя. В принципі, для когось жінок це може бути дійсно якась подруга, яка може там допомогти чимось, словом якимось, так, підтримкою, і якось наштовхнути на якісь зміни. Так, знак, який для вас буде, це, знаєте, пауза, очікування, коли от, ну, нічого не вирішується. От взагалі, от просто я сижу, в принципі, все добре, але якось, ну, нудьга, пауза, я просто чекаю, я навіть, можливо, не вибрала свій шлях. От просто не знаю, куди мені йти. Оце вже перший, знаєте, такий дзвоник, що зміни вже почалися. Тому що в нас тут на дні колоди, бачите, за двійкою жезлів, трійка жезлів. Тобто, перше, це коли ми не знаємо і ми просто обираємо свій шлях. Друге, це коли ми вже обрали і йдемо. Так? Тобто, в принципі, ваш шлях починається з того, що ви починаєте обирати. Обирати. Можливо, навіть якщо це вам, знаєте, як в мінус, тобто ви обираєте щось дуже таке неудобну якусь позицію для вас, але вона точно призведе до змін. І, до речі, хтось, можливо, кудись піде, наприклад, від чоловіка, з роботи якоїсь, тобто, знаєте, на пошуки чогось кращого. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!